Так, друзі, всім доброго дня, доброго вечора. Е, це ми робили домашню ковбасу. Ну як домашня, да, получається домашня з домашнього м'яса. Натуральна, добра. Зараз я вам трошки покажу. Получається, три види робили. Це в нас е, салямі. Це в нас іде краківська. Краківська, салямі і це ліверка. Три вигляди. І салко копчене. Ось таке копчене салко. Треба його просто зараз буде розложити, бо воно ще тепле. Тільки скоптилося годину назад. Може трошки більше. Ось така краса. Домашнє м'ясо, натуральне, завезли і нам зробили ось таку ковбаску. Дуже класно. Другий раз робимо і дуже подобається. Зараз будемо дегустувати. Трошки вам покажу. Сало копчене. Далі у нас ліверка, краківська і салямі. Ось така краса. Скільки тут десь кілограм? Е, сорок, е, сорок кілограм ковбаси копченої, десь сімнадцять кілограм е, ліверки і сало. Скільки сала? двадцять три кілограма сала. Ось такий повний багажник такої смакоти. Так, мої дорогі друзі, ось така краса. Принесли в будинок. Зараз будемо це все пробувати і дегустувати. Краса неймовірна. Запах, друзі, це просто жалко, що не передає сам запах камера. Це треба <laughs> відчути. Салко, ліверка. Зараз будемо, ось ця трошки, ми її трошки порвалася. Зараз будемо її пробувати. Ви тільки подивіться, яка краса. Неймовірно. Ось так. Ціла миска, гляньте. Краса. Зараз, друзі, покажемо вам ковбаску в розрізі. Покажіть, давайте цю спочатку першу. Так, це у нас краківська. Краківська. Ах, м'ясо, друзі. М'ясо. Просто неймовірно, свіженька, ще тепла. Так, давайте цю іншу. Це у нас салямі далі. Салямі. Ай-яй-яй, яка смакота. Так, і ще цю. Трошки ця порвалась, зараз ми її розріжемо.
О, ліверка. Це неймовірно, друзі. Ось така краса. Зараз будемо ще пробувати її. А візьміть чуть-чуть кусочок сала якогось одріжте. Візьміть якогось з прожилочкою. Ні, якось меншого. Оцього, наприклад, он зверху лежить. А ну покажіть його, розріжте. А! Просто сало треба, щоб захолодило. Воно ще тепле, друзі. Ще тепленьке. Все. Просто покажіть і все. Ось така смакота. А, прожилка, м'яско. Ось так, друзі. Все, зараз будемо це все пробувати, ще я вам покажу що-небудь. І треба буде все прибрати. Сало розложимо, щоб похолодало. І все. Так, друзі, дивіться, яка красота. Ну, вона ще свіжа, треба, щоб вона трошки полежала. Тому, може, будуть деякі кусочки розвалюватись, ну, але це не страшно. А ну, бери наступну. Ах, м'ясо. Просто краса. І смакота.
Ось така.
Краківська. А ну, пробуємо. М-м, м-м.
Нате вам, пробуйте.
Попробуйте. Попробуйте. М.
М.
Але добре. Це просто.
Да.
Друзі, це не передать.
А ну, я спробую. Як головний дегустатор. <laughs>
Це щось таке, знаєш.
Дуже смачно.
М.
Дуже, реально.
Смакота, друзі, просто.
М.
Смакота.
Мене власник завів у цех і мені дозволив позніматися і подивитися.
М.
Каже, хочете щось знімати, заходьте.
Так, друзі, ось така краса і смакота. Краківська ковбаска, сало копчене, проросше. <laughs> І ковбаска у нас, як це називається?
Салямі.
Салямі, да. Ось така краса. Ви тільки подивіться на ось це сало. Ну, воно має все полежати. А, і ліверка ще. Бачите, ось така краса. Воно має все полежати ще, бо все свіженьке. Тільки що скоптилося, тільки що зробилося. Просто клас.
Так, друзяки, що ми маємо? Маємо ми ось таку красу. Розкажу трошки, що ми, скільки що, чого зробили. А зробили ми краківська салямі сорок один кілограм. Разом, сорок один кілограм разом. Далі салко двадцять три кілограми. Просто неймовірна краса і смакота. Проросше, дуже смачне. І е, по ліверці маємо сімнадцять кілограм. Ось такої краси. Ось такі гори получаються. Ось так красиво, гарно і смачно. Друзі, ковбаска відмінна, просто смачна, неймовірно смачна. Просто, ну, це словами не передати. Це треба пробувати. В будь-якому випадку рекомендую. Це дуже... Це варте того. Я вам одразу скажу, це варте того, бо дуже смачно і вигідно. Ось так. Просто неймовірно. Підписуйтесь, друзі, на канал, слідкуйте, цікавтеся, щоб вам не пропускати нові відео і стежте за нами. Всім дякую за підтримку, дякую, що ви з нами. Ось так. Безмежно всім щиро дякую. Обов'язково залишайтеся з нами.